Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Чомусь захотілося мені нині знову повернутися, бо я трошки застигла в своїх почуваннях поетичних, повернутися до своїх книг. Хоча в нашому краї йде жорстока, страшна війна, і після вчорашнього бомбардування, після небезсонної ночі хочеться просто відпочити, хочеться морально відпочити. І в мене є книжка «Йде війна в Україні», яка поки що тільки в комп'ютері, я не раз її на своїх відеороликах зачитувала, але є багато виданих до того, ще до війни, в різні роки. І зараз я так собі вирішила. Всі вони в мене складені, і знаєте, яка в мене тут записочка лежить. Мої книги в одному екземплярі бережіть шістнадцятого дванадцятого двадцять третього року. Ось моїх книг є дванадцять. дванадцять випусків, і я це ще не ті, які писані зараз сучасний лад, е, з сучасними переживаннями, які ми терпимо. Але хочу дещо зачитати з поезії, оскільки в мене канал «Мозаїка життя», в якому я веду різноманітні рубрики, але з першого самого початку створення мого каналу була єдина ціль – популяризувати свою поезію. Але час йшов, і я як блогер почала якось вдосконалюватися і бачити, що людям більше подобається. Подобається людям більше щось таке екстремальне, щось таке цікаве, щось таке особливе. Але і не всі люди люблять поезію. Тим не менше, я сьогодні вирішила прочитати деякі розділи ось книжки, які вийшли майже в один рік. Я зараз скажу, книга «Розкрилля» вийшла в тринадцятому році, книга «Узвища», так само, мабуть, в тринадцятому році. Книга «Падолист». Це був такий в мене успішний «Падолист», книга «За межею видимого», так само то в п'ятнадцятому році. «Сила притягання» Галина Лісовецька-Пановик, так само в п'ятнадцятому році. І я, можливо, зараз зачитаю дещо з цих книг, які не про війну. Просто душа моя співала і про духовність, і про поезію, і про природу, і про кохання, найвище людське почуття. У мене в кожній книзі є розділ, духовний розділ, інтимний, вірші і вірші про природу. І ось я беру, яка перша в мене лежить коло мене, «Сила притягання». Попробую окуляри, але я стала добре бачити, і я, напевно, можу, зможу і без окулярів. Я хочу, щоб ви поділилися і написали, які теми вас більше цікавлять, тому що в мене отут в основному тема духовність, е, я вже сказала, пейзажна лірика, інтимна лірика.
І ось я буду просто відкривати один будь-який розділ і буду читати те, що мені натрапило. І я думаю, це буде вам до вподоби, тому що це буде до душі. Із серця тчу я білий сум, глибоко втискую в долоні, і мовчки біль цей понесу у кольоровому полоні. І проросте моє зерно, нове, правдиве, сто колосе, дай насолоди, як вино, свою жагу підняти в осінь. Прийду, втоплюсь у вирі мрій, забуду геть печаль власні, о доле, поглядом зігрій, о Боже, дай мені ще щастя, знеси, здолай мене, земну заворожи поривом дужим, себе посвячую одну всім небесам і теплим ружам. Вклоняюсь я новому дню, що в небеса зринає сині, о Боже, сонце пригублю землі коханій і людині. Дивлюся, ще якийсь розділ, можливо, я розділ цей день опік. Або інтимна лірика, мій улюблений вірш, тридцять третя сторінка, я його читала, багато років читаю на різноманітних концертах, і він всім дуже подобається, до речі. Люби мене за те, що я така, як місяць у травневому похміллі, що пісня в'ється радісна й лунка, неначе десь на нашому весіллі, що весниться і так чарує день, снується святістю терпкого зілля, за те, що трепет вишеньки пісень, що сяє світ таким патлатім гіллі, що віддаю всі квіти весняні тобі на згадку за єдине слово. Згоряє серце в сонячнім вогні від тої незвичайної любові. Акварелі осені, але я зараз літо, таке бурхливе, гарне літо із вишнями, із сиренами, на жаль. І навіть не знаю, чи зараз варто читати, тому що тут багато віршів про осінь. Чомусь це все осінь асоціювалася з моїм духовним і фізичним станом, і багато я написала про осінь. Наче весна. От дивлюсь, називається «Наче весна». Може, прочитаю такий віршик. шістдесят перша сторінка.
О Боже мій, черешніться сади, о Боже, притулились до серпанку. О, рідна моя величе, не йди, танцюй і звеселяй у білім ранку. У нас ще не минулася весна, та входить на поріг зелене літо, і думка возвеличує ясна, і вірші барвиніють садоцвітом. Давайте повернемося ще до інших книжок, щоб я за свій, за свою норму виконання з того ролику, за читання тих віршів, я візьму книжку «За межею видимого». Тут так само є е, різні розділи. Розділ перший духовний, я зрозуміла, будую храм. Не здамся у полон. От перший, перший заголовок, який мені попався на очі. Десята сторінка. Не здамся у полон, а я землі своєї не віддам. До кожної стеблинки і росинки ніколи в серце не проб'ється злам, бо я таки людина, не людинка. Знайду себе, не здамся у полон, цілущий мед душі моїм народі, хоча у краю стільки перепон, і гине люд невинний десь на сході, нестерпну я біду перетерплю, здіймусь малою зіркою уроче. Люблю до болю земленьку свою, та війни між землянами це злочин. Воскресну я в любові й доброті, неначе сад у цвіті білопільнім. І вже колись в своєму вроті мої слова, можливо, хтось оцінить. Храм. Будую храм, щоб він скарби зібрав, у ньому віру щедро буде свято, у храмі тім любові і добра сердець дозрілих визріє багато. З моїх довершень вистелю мости, жагу свою окроплюю магічно, туди війти потрібно ще рости, творіння, щоб лишилися навічно. Бо так жадаю бути навіки, я так в розкриллі стелюся правдиво, в своїй душі я вимірю стежки, у храмі вони вляжуться, як диво. Дякую всім за увагу. Наступне моє відео буде продовженням тих е, книжок, огляд тих книжок, але дуже всіх прошу, бажаю ваших відгуків, бажаю ваш, ваших уподобайків, тому що і моє, е, моя участь у тому, цій блогерській роботі, цій творчій роботі дуже мені важлива, тому що ваша підтримка – це завжди підтримка і для мене фінансово, але адже в мене буде більше переглядів. Це нормально, тому що в пенсійному віці важко жити, Тим більше, коли я пережила інсульт і вже був шостий вдома, п'ять інсультів, я була рік в лікарні, тобто мікро, ішемічні інсульти. Я дуже багато стратилась і чекаю на ваші не тільки відгуки, не тільки на ваші подобайки. Це буде, буде для мене якийсь момент для збільшення монетизації, тому що поки що дуже мало, але я всіх люблю, обіймаю. Чекайте продовження моїх серіалів з моїми ось цими книгами.
Through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.